Добрий день, мої маленькі друзі! Ось і почалося літо. Літо – пора соковитих фруктів та ягід. А зараз у нас місяць червень. Червень – сонячний, червоний та квітковий місяць. В цьому місяці достигає перша ягода. А що це за ягода? Відгадайте загадку. На кущику зростає, сестер багато має. Червона, соковита і сонечком налита. Дітки, що це за ягода? Вірно, дітки, це полуниця. На городі полуниця, ви тільки подивіться. Ой, які у неї щічки у цієї полунички. Діти, я вам пропоную намалювати декоративну тарілочку з полуничкою. Для нашої роботи нам потрібен круг білого паперу, фарби, пензлики та водичка. Ну що, починаємо? Діти, ось ми з вами і намалювали полуничку. Але я хочу вам нагадати, що всі фрукти, ягоди та овочі перед їжею обов'язково треба мити теплою, кип'яченою водою, щоб змити мікроби, бруд та пісок. Від цього фрукти і ягоди стають смачнішими, а ви здоровішими. До побачення, любі мої друзі!